Вітаю вас на своєму каналі, друзі. Сьогодні знову мова піде про хризантеми. Я хочу показати, як розмножуються хризантеми, декілька способів, і відповісти на деякі питання. Навіть от по гарячих слідах сьогодні зустріла свою знайому, яка поза минулого року купувала у мене хризантеми. Мультифлору багато, і вона їх висадила і каже: о, перший рік я не могла натішитись, такі гарні кулічки, такі гарні були в мене хризантеми. А вже минулого року вже були кущі, вже ніяких кульок там не було, яка кулькою, яка зовсім висока стала. Все, чи вони перероджуються, чи це ви так обманюєте, продаєте не те, що треба. Ну, от якось так. Причому такі слова я чую не один раз про те, що чого хризантема перший рік є кулькою, а потім стає кущем. У мене є про це окреме відео, де я дуже-дуже детально про це розказувала, років три чи чотири назад. Я залишу в описі посилання, ви зможете подивитися. Але зараз я знову ж таки, так як це повторюється дуже часто, хочу на цю, на це звернути увагу. Отже, давайте про... Це буде не про корейки. Корейки я все ж таки, ну, не залишаю одною гілочкою. А зараз ми підемо до мультифлори. Ось дивіться, наприклад, ось тут у мене маточник мультифлори. Так само ось тут. Ну, тобто їх досить таки багато. І дивіться, якщо є декілька варіантів, що зробити з цим маточником. Наприклад, якщо я зараз ось це залишу так, як є, нічого не буду з ним робити, у мене кульки точно не буде. Можливо, він буде той кущ трошки кулястої форми, але це буде все ж таки густий кущ. Ну, ще перший рік на нього можна буде дивитись. На другий рік це вже будуть просто хащі, ні на що не схожі. Тому ось так робити я не рекомендую. Для тих, хто мені пише, що у мене остаються, наростають великі кущі, ну, це дуже добре, що у вас так виходить. Але хризантема мультифлора, в ній генетично закладено формувати кулю, якщо її є одна гілочка. Далі кожна гілочка окремо формує кулю. Це перший варіант – залишити, отримати хащі. Другий варіант, якщо ви викопали цей кущ, дуже часто також, до речі, мені пишуть, і розділили ось так просто на декілька, на три-чотири частини. Також цей варіант може бути. Але в цьому випадку так ви получите гарне щось. Можливо, навіть воно буде схоже на кулю, але Йому буде тісно, і коли при якихось несприятливих умовах воно буде розпадатись, воно наросте велике, десь вітер, десь дощ, і воно піде в різні сторони, тому що це все ж таки будуть три різних кульки, не одна, а три, чи чотири, чи п'ять, чи шість, залежно від того, скільки ось таких гілочок буде у вас в кущі. Третій варіант – відділити, взяти кущ і відділити по, ну, припустимо, навіть ось так по декілька. Це буде також той варіант, коли кущ буде великий і гарний, і, можливо, буде схожий на кулю, але все-таки це буде три кулі в одному кущі. Варіант, ну, більш уже оптимальний, це залишити один пагінчик. Тобто все ось це розділити по одному пагінчику. Це називається поділка або відросток від маточного куща. Ну, і хтось каже, що це різні речі, поділка і відросток, але все ж таки кущ розділений. Я вважаю, що відросток – це те, де, що пішло десь отуди. Ось вони, відростки, хоча їх також можна назвати поділками. Ось малюсінька поділка від маточного куща. Її садимо і з неї також отримуємо кулю. Можливо, вона буде не така величезна, як з трьох отаких поділок, але вона буде кулею. Її не потрібно прищіпувати, тому що в мультифлорі генетично закладено, що вона формує кулю. Е, тепер щодо прищіпування. Бувають випадки. От пишете, ой, кущ пішов у ріст. Бувають випадки, що кущеві щось пішло не так. Можливо, він десь було темно, він потягнувся до сонця, чи дали надто багато якихось добрив, він витягнувся. Так, тоді його можна зверху відщипнути чуть-чуть, і він піде розростатися в ширину. Але це одиничні випадки. Для мультифро, для мультифлори зазвичай е, таке, коли вона тягнеться в ріст, дуже рідко буває. Частіше вона все ж таки наростає кулечкою, кущиком. І про живцювання. Дивіться, якщо вам не потрібна велика кількість кущів, якщо вам достатньо там для себе, для сусідки, для сестри три, чотири, п'ять, то ось цей варіант для вас підходить дуже. А якщо, отак як я, я їх живцюю, я їх розсаджую для продажу і для себе багато насаджую, то я їх Ось, живцюю. Я відломую ось такий живчик, обриваю нижні листочки, вмочую в укорінювач і висаджую в касету в легкий поживний ґрунт, підливаю і вирощую в тепличних умовах до моменту, коли вони наростять корінчики. Потім я їх чи продаю, чи висаджую. Зараз ми підемо в теплицю, я вам це все покажу. Ось тут в тепличці в мене вкорінюється різними і в касетах, і в стопочках вкорінюється хризантема. Тут в мене і мультифлори, і кореки, все воно підписано. Підписую я за допомогою ось таких пластикових ножиків. На теплиці стоїть затінююча плівка. Крім того, я ще прикриваю дещо агроволокном свіже вкорінені. Ось. Отам, де багато сонця, я також накриваю е, з цією затінюючою плівкою. Так, а ось тут в такому от парничку у мене стоять вже ті, які вкорінені, вони у мене вже стоять на дорощенні, нарощують кущики, нарощують кореневу масу. Ці вже будуть іти для продажу. Практично ще хай до, ну, до тижня їх можна буде продавати. Ось так. Зараз я покажу вам. Ось. Не знаю, чи видно, запотівша стопочка. Ну, але тут уже досить таки хороша. От бачите, корінчики вже досить таки добре видно, нехай наростають, і це все поїде до вас, на ваші грядки, і буде дарувати вам красу. Ну і відповім для тих, хто мені розказує, що це все так важко, що це все танці з бубном, що просто треба поділити. Так, можна просто поділити, якщо вам потрібні хризантеми тільки для себе. Коли хочеться з одного маточника витягнути багато, двадцять, тридцять, п'ятдесят, то тоді краще живцювати. І навіть буває таке, що живці, які раніше посаджені, вони підростають і ще того живця живцюєш, щоб було більше. Ну, це меркантильні інтереси, звичайно. Ну, але от я розказую, що так, можна ділити, можна садити поділками, можна зразу розкопала, раз, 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 на клумбу посадила і все, воно буде рости, прекрасно буде рости. Але для живцювання це для великої, для збільшення кількості посадкового матеріалу. Тому ви мені не пишіть, що на що ви таке розказуєте, на що мені та мультифлора, якщо з нею так важко. З нею не важко. Це я розказую про живцювання для тих, кому потрібно багато посадкового матеріалу. Ось так.
Наростає хризантема добре, з малесенького живця, ось цього, який я вам тільки що показувала, вона от спочатку перший місяць, це хтось питає мене, коли вона піде в ріст, я розказую. Вона цвісти буде незалежно від того, який буде кущ, але якщо вона має цвісти в серпні, вона буде цвісти в серпні. Якщо вона має цвісти в жовтні по своєму сорту, вона буде цвісти в жовтні. А від того, коли ви її посадите, які їй будуть умови, залежить, який вона наростить кущ. Чи він буде маленький, ось ця куля, чи вона буде велика. А зацвіте вона по сорту, по терміну цвітіння тоді, коли вона має зацвісти. Не хочу переливати з пустого в порожнє, просто показала і розказала варіанти розмноження хризантем. Як робити вам, вам вирішувати. Якщо у вас є кущі мультифлори, не залишайте її кущиком, поділіть хоча б по три, по чотири, а краще по одному пагінчику. І ви побачите результат.